Наступний наш гість, віртуальний гість нашої студії Юрій Федоренко, командир роти е, ударної роти «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої бригади імені Івана Сірка. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні. Е, знаємо, пане Юрій, що ви знаходитесь на східному напрямку. Не будемо деталізувати е, точної локації для того, аби наші е, вороги цього не знали, а ви скористалися їхнім незнанням. Сьогодні ми почули інформацію, зокрема, від пана Сирського про те, що є просування на східному напрямку, а, зокрема, є позитивні новини з Бахмутського напрямку, де займаються населені пункти та території поряд з Бахмутом, які в подальшому дозволять успішно відвоювати це місто та звільняти, зрештою, зруйнований Бахмут, але Бахмут, який ми обов'язково відбудуємо. Що вам відомо по східному напрямку, про які новини, я сподіваюся, хороші, можете нам розповісти?
Героям слава! Почнемо з того, що проаналізуємо лінію зіткнення за останній місяць з російсько-окупаційними військами. Ми зможемо побачити чітко, що силам оборони на пріоритетних для противника напрямках вдалося стабілізувати ситуацію, тобто відбити навалу і не дати противнику можливості отримувати тактичні переваги. Далі сили оборони перегрупувалися і пішли в, від активної оборони, що мається на увазі активна оборона, коли відбили навалу і трохи просунулися вперед, покращили своє положення, до конкретних ударно-штурмових дій. І, звісно, якщо казати про Донецьку область в цілому, силам оборони вдалося на деяких відтинках фронту суттєво просунутися вперед, вибити ворога, зайняти панівні висоти і зайняти плацдарми для потенційного вчинення подальших ударно-штурмових дій. Це кропітка, складна робота сил безпеки в цілому і сил оборони в цілому. Тому тут маю сказати, що все можливо і наші території точно будуть деокуповані. Мотивація бійців знаходиться на високому рівні, плюс додатково ми щиро дякуємо всім українцям, які пам'ятають, що у нас іде повномасштабна війна і всім, чим можуть, допомагають силам оборони. Тому що підтримка української нації, вона є надзвичайно важлива, як психологічна, так і матеріальна, тому що за рахунок підтримки української нації вдається оперативно ремонтувати технічні засоби та поповнювати засоби безпілотної авіації, умовно кажучи, як розвідувального, так і ударного типу дій. Конкретні результати роботи як нашого підрозділу, так і в цілому подібних, я думаю, що щоденно ви бачите на різного роду пабліках, і це насправді надихає.
Стосовно мотивації, знаєте, українських бійців ніколи не сумнівалися і не сумнівається ніхто у світі. У світі швидше дивуються тому рівню мотивації, який демонструють бійці Сил оборони України. А що е, стосовно окупантів, особливо враховуючи те, що очевидно, що усі ті російські військові, які стоять зараз на території, тимчасово стоять на території України, вони чули, знають, розуміють, що в них всередині держави розбрат лише розпочинається, що у них Москва ледь не впала, я вже там вп'яте, напевно, за сьогоднішній ефір повторюю цю фразу. Чи відчули ви зміни стосовно їхніх дій після того, коли в них всередині держави почалися неминучі процеси розпаду Російської Федерації?
Власне, ви маєте розуміти, що на передній лінії фронту представники російської окупаційних військ не всі знали і, напевно, до сих пір не всі знають про те, що вони відбулося всередині держави. Чому? Тому що е, російські окупаційні війська позбавляють можливості е, їхні структурних підрозділів і бойовиків е, мати доступ до інтернету і обмінюватися певними даними своїми близькими, аби черпати інформацію Федерації. Але я думаю, що на рівні командирів таки можливість є виходити до соціальних мереж і в цілому черпати інформацію. Тому певні висновки, думаю, що вони таки зробили. Але до розпаду Російської Федерації ще достатньо далеко. Е, успіх сил оборони на полі бою рівнозначно буде дорівнювати процесам розпаду, які є в Російській Федерації.
Поганий зв'язок. Та о, вже чуємо.
Тим буде ближче розпад. Так, так, так.
Вже вас чуємо.
Так, стабілізувались, супер. Стабілізували, супер. Я казав виключно про те, що чим більше і наполегливіше сили оборони тиснуть ворога на полі бою, тим ближче і розпад в самій середині Російської Федерації. Більше того, тут варто зауважити, що є ряд країн, які межують з Російською Федерацією, і агресивна політика, окупаційна політика Російської Федерації розповсюджилась по відношенню до них протягом, як мінімум, останніх тридцяти років після розпаду Радянського Союзу. І поневолення були і до того, коли формувався Радянський Союз. То я думаю, що кожному варто зробити певну інвентаризацію, оцінити свої сили та засоби, і зараз настав саме той момент, коли можна поновити історичну справедливість. Якщо вдаримо всі одночасно, в Російській Федерації точно шансів не буде. В неї і так нема шансів на перемогу, це зрозуміло, що Україна сто відсотків виграє цю війну на полі бою, але тим не менше, якщо б інші трошки прибрали себе до тями і реально зрозуміло, що зараз саме той час, перемога була б швидшою.
За вашою спиною прапор України з гербом, а також з, я так розумію, позивними бійців.
Так, це стяг нашого підрозділу Рубака Ахіллес дев'яносто другої М Б Р. Він подорожує з позиції до, до позиції, з К С П до К С П, завжди з нами. Тут відображені позивні всіх бійців і, відповідно, є підпис командира роти, тобто мій. І це такий певний наш символ, який є завжди з нами.